Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. На пасіці у нас сьогодні свято. У нас вчора на пасіці пройшов дощ, і бджола сьогодні полетіла кудись там працювати, куди невідомо, бо зараз великі медодаї, вони практично всі відквітували. Зараз таке будяк квітує. Скоріш за все, це у нас десь заквітувала кукуруза в великих масивах, бо в мене теж заквітувала, і пішла бджола на пилок з кукурузи. Але вона ще така, бачите, невеличка. Е, квітують тут кабаки, ну так, такі, знаєте, садові культури. Бджола там десь їх відвідує, де, де може. Е, що тут? За, за, ще одна кукуруза про дощ. Про дощ це, так, знаєте, дуже сильно у нас сказано, бо ось дивіться, вчора пройшов дощ. Ось я зараз отак от покопаю. До речі, земля не приліпає до е, тапків. Ну, ось так, бачите, болота немає. Оце е, зараз біля одинадцятої піс-, ранок після дощу. Тобто дощ невеликий. Е, він так пройшов полосами. І десь більше, десь менше, як зазвичай на пасіці менше. Тут, я кажу, жартую, тут пасічників не поважають, пасічників минулого року ображають, хотіли потруїть пасіку, і отак от боженька не посилає тут фермерам дощі. Коли фермера покаються і будуть поважати пасічників, боженька змилостивиться і пішле дощі. Ну такий, знаєш, жарт, а в кожному жарті є доля жарту. Так що дощ не дуже великий, крапельний полив поливається. Бачите, який дощ, що змушені були крапельний полив вмикнути. Вже пішли отут, от, оце ж кабачки. Бачите, ось ось от вони кабачки. Це врожай кабачків. Це я вам розказую зараз про бджол буде, поки йду на пасіку. Ось бачите, кабачки. Так, на пасіці. На пасіці у нас стан, я вже казав, хто слідкує за каналом. Зараз працюємо з відводками. Відводки теж е, е, ну, приблизно сімдесят відсотків обліталося, але є такі, знаєте, унікали. Ось, наприклад, я, як це. Я вчора приїхав ввечері, тут така борода майже, майже на всю стінку. Отака. Я не знаю, чи то, мабуть, я ж підсилював, розпліт, мабуть, вийшов. Е, тут я давав неплідну матку в цьому нуклеусі. Бачите, ну, дуже так багато бджоли. Тобто, ну, треба розбиратися. Але я з цим вуликом, мабуть, буду розбиратися десь за тиждень, коли там чи облітається матка. Ну, в общем, дам матки час на обліт. Зараз оце вони так скучкувались, згуртувались. Будемо сподіватися, що вони чекають, поки матка облітається. В общем, будемо дивитися. Тобто, зараз у нас такий період на пасіці, кінець безвзяткового періоду. Я ж кажу, що тут Щось там квітує. До речі, це у нас, ще раз підкреслю, це така ситуація області. У нас тут є на півдні Миколаївської області, тобто, вибачте, не на півдні, на півночі Миколаївської області. Ситуація, що є і декілька таких посівів медодаїв, посіяли декілька полів коріандру. І люди виїхали, трошки вони, як кажуть, продули той коріандр. Там, ну, я по вагам не буду точно казати, казали, що і були вдалі дні, там, де і по чотири кілограми, і чотири з половиною давав коріандр. Переважно це були там маленькі привіси, потім плюс пів кіла, плюс кіло, плюс півтора. Але ну, мед замарз, замурзаний коріандром буде отут от у деяких пасічників. Хто не виїхав, такі як я, на різнотрав'я, теж вони щось там підгрібають. От ви ж бачили цю фацелію, яку вони там підгрібали. Зараз я ще раз повторюся, будь-які заквітували. Тобто якесь різнотрав'я воно буде. Це однозначно. І саме це я хотів е, на цю тему поговорити, що мед все ж таки він, який на який перший весняний трошки викачали, і різнотрав'я буде, а хочу я поговорити за ціну цього меду. Отже, друзі, не перемикаємося, слухаємо за ціну. Продовжуємо, друзі, за ціну цього меду. Я так жартую, що, жартую, що е, коли пасічники відкачали перший травневий мед і потім різнотрав'я, розпочалося змагання пасічників під назвою «Хто дешевше продасть свій мед». Така справа у нас е, виходить так поки що, що пасічники е, мають дуже велике бажання, таке стійке, дуже швидко позбавитись свого меду. Вони рахують, що люди повинні зараз купляти бутилями велику кількість той мед, і тому вони один, один перед од, жодним, один перед одним, вибачте, скиду, скидають ту ціну на мед, намагаючись його найбистріше позбутися. Як це можна порівняти, знаєте, з якою там бомбою, яка з годинниковим механізмом, який от тікає, і зараз воно вибухне, і треба викинути оцю бомбу. Отак от пасічники, таке у мене враження, відносяться до першого меду. Вони рахують, що його можна продати дорожче і легше. Ось, тут є дуже велика доля правди, тому що весняного меду, меду різнотрав'я, ну, ми маємо на увазі справжнього різнотрав'я, воно зазвичай його мало в порівнянні з основним взятком, наприклад, там соняшника чи у когось ще який. І, в принципі, ціна на нього більш-менш є, і попит на нього теж більш-менш є. І, в принципі, тому і пасічники займаються такими справами. А перед тим, як продовжити свою розмову, я хочу вам провести аналогію. Я так дуже полюбляю такі аналогії з деякими другими всякими випадками з нашого життя. І один з випадків трапився в суботу, коли я торгував медом в Mykolaiv на базарі, як я зазвичай роблю. Е, приїхала, не в суботу, вибачте, в неділю приїхала дівчина і теж торгує молочною продукцією. Розклалася то, то молочну продукцію, а, в, а я ж приїжджаю і в суботу, і в неділю, а в суботу люди сказали, що е, я не знаю з яких причин, але корови перестали давати менше молока. І всі оці молочарі, які торгують молоч, молочною продукцією, то вони вирішили підняти на п'ять гривень вартість молока, літра молока. Тобто вони торгували раніше за двадцять гривень, а зараз вирішили підняти до двадцяти п'яти. І вони отак от вийшло, що вони вийшли на базар, так, ну, один з одним поспілкувалися, і всі поставили ціну двадцять п'ять. Люди сприйняли це дуже нормально, всі все продали. І тут настала неділя, приїхали другі молочарі. І я ж спитав там у других, там у одної з других, що ну ти чула, що молоко піднялося в ціні? Вона, да, да, я чула, ми там созвонувалися, переписувалися. А та дівчинка, яка торгує біля мене молочною продукцією, вона чи не чула, чи може чула, але, як у нас буває і в, у бджільництві, врахувала себе умніше других і не підняла ціну. І вийшла така історія, що у неї вишукалася черга, вона дуже-дуже швидко продала свою молочну, е, своє молоко по двадцять гривень. Е, а потім у неї виникло питання, чого так, чого вони так, ну, ніколи черги немає, зараз є. І давай же спілкуватися, вона підійшла до другої, е, до другого торговця молочною продукцією, і вона та, а та, а та вже закінчувала продавати своє теж молоко по двадцять п'ять. У неї не було черги, але вона теж продала своє молоко по двадцять п'ять гривень. І та е, така, ну, трошки була ошарашена, що що ж ніхто мені не сказав, і я от це продала по двадцять, по двадцять, а тут е, вона, оказується, по двадцять п'ять продається. Розумієте, це я такий місточок підвів до нашої з вами продукції бджільництва. І тут я рахую, я хочу вам розказати перше правило торгівлі. Ось. Тобто, якщо ви навіть не знаєте ціну, до речі, ціна – це така суб'єктивна, така, така, скажімо так, вимір такий суб'єктивний, він може бути різним в різних місцях, які залежать від багатьох факторів, і від якості продукції, і від місця, де ти продаєш продукцію, і від найменування продукції, ну і, звісно, від ціни. Так ось, якщо ви дуже швидко продали якусь продукцію, дуже швидко, наприклад, там за день чи за тиждень, наприклад, ми, ми зараз про мед. Ви, наприклад, виставили мед на продаж, і дуже швидко у вас його весь розібрали, то знайте те, що ви продешевили зі своєю ціною. Тобто у вас для вашого, для вашої продукції в цей час задешева ціна. Тобто, якщо, наприклад, ви виставили мед, і у вас там раз все, наприклад, там, як зараз полюбляють, по шістсот гривень весняний мед за бутилик. І у вас все розібрали, і там багато дуже замовлень. Знаєте, що у вас дешева ціна, і ви її могли його продати дорожче. Це, ну, така, знаєте, така, типа, дуже тонка грань, треба цю грань вирахувати, треба цю грань знайти. Але якщо у вас швидко продали, ви, ви, ви продали свою продукцію, то ви продешевили. Ось, ви могли би взяти гроші ці більші. Далі продовжуємо. Як тільки відкачали пасічники весняний мед, дуже, ну, зразу до мене дуже багато людей зверталося, по чому же ж продавати. Ну, я, по-перше, ще раз нагадаю, що я голова спілки пасічників Миколаївської області, тобто я володію інформацією. Я сам особисто реалізую свій мед в роздріб. Теж на, на своїй, я кажу, на своєму прикладі ці всі речі я встановлюю, ну, не я встановлюю, а я їх аналізую і встановлюю, яку ціну для себе, для моєї торгової точки е, обрати. І тому, ну, пасічники звертаються, скажімо так, як для, для фахівця, як для, е, скажімо так, авторитета, скажімо так, вибачте, це слово таке не дуже, але, м, тобто для джерела інформації. Ось, люди звертаються, по якої ціні продавати. І я зразу всім сказав, що, ну, я бачу, що я не бачу дуже великого е, фундаменту для підвищення ціни. Я бачу фундамент для підвищення ціни на саме дешевий мед, а на весняний я не бачу фундамента, е, тому що зараз у нас війна, зараз, як не крути, е, платежеспроможні люди виїхали. Я це дуже сильно спостерігаю за, на своїй торгівельній точці. Тобто люди, контингент покупців, він змінився. Тобто такі люди, які більш заможні, вони зникли десь. Може, вони скупляються в другому місці, я не знаю. Але з нашого базару вони, ну не то, що зникли, їх стало менше. Ось. По-друге, їх замінили люди, з, з других місць проживання. Тобто у нас, ви знаєте, Миколаївська область межує з Херсонською, і багато мешканців Херсонської області, вони чи скупляються в Mykolaiv, чи вони приїжджають, там, знаєте, чи на якийсь там відпочинок від своїх вибухів, чи вони е, живуть, да, то вже переїхали жити тут у нас до, до Миколаєва, але ну, їх стало об'єктивно більше, цих людей з Херсонської області. Тобто контингент, е, він дуже сильно м, змінився, контингент е, покупців. І я проаналізував все це, сказав, що я як в минулому році торгував за триста гривень за літру весняного меду, так і буду торгувати. Цю інформацію я, звісно, виніс в чат вайбер-групи нашої спілки пасічників Миколаївської області. Там ми цю новину е, обсудили. І ось що я отримав, який зворотній зв'язок від пасічників. Що пасічники все ж таки будуть торгувати не по триста гривень літра весняного меду, а по двісті гривень літра весняного меду. Ну, я трошки, е, я, звісно, що не згоден з цим. Чому не згоден? Тому що от цю ціну триста гривень за літру, я ж її не з потолка взяв, не з, е, е, тому чому? Я вирахував, є декілька роликів на моєму каналі, я вирахував собівартість виробництва меду і собівартість реалізації меду. От люди, які думають, що я от краще віддам, віддам сусіду, ніж експортерам віддавати. Ну майже за ту ціну. От я краще, така, знаєте, є такий наратив, що я краще віддам людям, чим експортерам. Але я ж ще раз наголошу, що треба віддавати, ну краще, добре, віддайте ви людям, але віддайте ж все ж таки за ціною економічно обґрунтованою, розумієте? І я вже обґрунтував, що у нас е, собівартість виробництва меду на моїй пасіці, підкреслюю, вона склала шістдесят шість гривень. І там, і зараз не пам'ятаю, собівартість реалізації теж вона не один, не десять, не двадцять і не тридцять гривень за кіло меду, тому що треба ж і баночку купити, треба і в якесь там місце, наприклад, ви там в інтернеті торгуєте, наприклад, треба ж заправити машину, там поїхати на ту нову пошту, треба заплатити там чи за... Ну, в общем, треба зробити якусь певну роботу, яка вимагає від вас ресурсів, я ж кажу, у вигляді тари, яка вимагає у вас е, ресурсу свого часу, яка у вас вимагає ресурсу часу там на рекламу, на якесь там спілкування з покупцями. Тобто це все е, воно монетизується, воно повинно монетизуватися, все це гроші. І отже, я вирахував, що е, якщо реалізувати мед в роздріб То це собівартість, е, вона складає біля ста гривень. Біля ста гривень це собівартість меду реалізов-, виробленого на вашій пасіці і реалізованого в роздріб. Ось. Тому не така ж там і велика маржа з того, е, з того весняного меду, якого, якого, м, до речі, в цьому році в два рази приблизно, по моїм підрахункам, менше, ніж минулоріч, і, е, є, є, у якого є отака от собівартість. Тобто, продаючи мед, от як я за триста гривень, е, за літру, я маю сто, е, сто п'ятдесят гривень приблизно, це у нас в-, йде на собівартість, і сто п'ятдесят гривень тільки мені, розумієте? А людина, продаючи за двісті літрів, їй, їй йде, е, тільки, виходить, п'ятдесят гривень. От ось така ма-, математика. Так ось, продовжую, е, свої думки. І пасічники ви-, виразили таке, м, таку думку, висловили, що все ж таки зараз війна, все ж таки зараз, е, людям не до меду, у них там другі потреби. Тобто, е, деякі пасічники почали оправдовувати, е, свою бездіяльність, називаємо так. Те, що вони не хочуть реалізу-, е, якусь там, е, роботу зробити на рекламу, те, що вони там на, на якийсь там маркетинг, е, не хочуть зробити свою роботу. Тобто, е, витратити свої сили для реалізації меду за більш дорогою ціною. Звісно, що вони хо-, хочуть його викинути на ринок і, як кажуть, поб-, швидко позбутися. Так, дійсно, в якоїсь там короткостроковій перспективі це вирішить там якісь там, е, дрібні проблеми чи, е, запитання у пасічника. Я, я тут, е, на-, навіть і не буду дискутувати. Але якщо це ра-, е, рознести на той наш цикл нашого бджільництва, який, нагадую, один рік, тобто у нас сезон триває один рік, то зараз, да, ти от на цей, наприклад, там, червень місяць отримаєш якісь там, е, кошти і все. І ас-, решта одинадцять місяців на рік ти ці кошти не отримаєш. Далі думка яка? Про, давайте про попит, е, що зараз людям не до меду. Е, дивіться, всі ми ходимо в супермаркети, всі дивимося на ці ціни. Ота от інфляція, яка намалювала там держава. Я зараз не пам'ятаю, що це там близько, близько щось там чотирьох відсотків вони сказали. І це все переважно за рахунок, що не здорожчують продукти харчування. А, а хто виробляє продукти харчування? Ось ми з вами, прості українці, розумієте? В-, ми виробляємо, тобто ми недоотримуємо. Тобто за наш рахунок нібито з-, утримується інфляція. Але з другого боку ми бачимо, що зараз під-, підорож-, подорожчала ціна на електроенергію для населення. Зараз піде вгору паливо, тому що електроенергія — це теж, е, ну, такий енергоносій, і звісно, що воно потягне за собою паливо. Те, що там, е, зараз не будемо казати, але це воно точно буде подорожчання га-, газу, подорожчання комуналки, це все незабаром. Ми ходимо в магазин, бачимо, що, наприклад, колбаса, ну так, знаєте, один пе-, приклад, е, Вялена, сировялена ковбаса. Вона коштує, ну, приблизно тисячу гривень кілограм. Вона коштує е, тисячу двісті гривень кілограм. Але її купляють, розумієте, там по чотириста грам, по триста, по двісті, але її купляють. Це теж, я рахую, не такий продукт першої необхідності. Її купляють, це факт. А мед, от, ще раз запам'ятали, колбаса тисяча гривень кілограм, а мед, який самий дорогий, наприклад, весняний, я пропоную продавати по двісті гривень кілограм. Ось ці пасічники рахують, що це дорого. Бачите, тисячу не дорого, двісті дорого. І скільки ж того меду людина з'їдає? Людина з'їдає, ну, максимум там дві столові ложки, ну, хай три. Тобто його багато ж не з'їш. Тобто це такий продукт, який не містить дуже вагому частину в спожив-, споживчому кошику. На мене вже бджола нападає, буду переміщатися туди до, до прапору. Далі. Так ось, мед – це така частина е, в споживчому кошику, який не, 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 не складає дуже велику частину. Так ось, е, я теж пропоную продавати мед е, теж невеликими, скажімо так, обсягами. Навіщо ви, ось ви, наприклад, да, кажете, там бутиль шістсот гривень, ніхто там, е, не, не кожен там пенсіонер може дозволити собі бутиль, там, тобто ви, ви там пропонуєте за шістсот, а я ж торгую за дев'ятсот. Так ось, не, не кожен пенсіонер, або там, наприклад, середньостатистичний українець може дозволити собі бутиль за дев'ятсот гривень. Вибачте, а нащо куплять зразу бутиль? Вибачте, люди, люди добрі, простіть, пожалуйста, на, нащо куплять цей бутиль і потім він у, не, у нього зберігається цілий рік. Пропонуйте людям маленьку баночку за сто гривень, там, триста-чотириста грам. І отак от е, такою м, агітацією, такою, та, таким просуванням своєї продукції ми е, можемо і собі допомогти. Тобто в цій баночці додана вартість, вона буде більше для пасічника. І ми можемо допомогти людям. Нащо їм зразу на цілий рік куплять е, ці, цілий бутиль? Що, щоб він був, а ви скажіть, ви нічого, ви, ви прийдете завтра, він ще буде. Ну, а як ви це зробите? Щоб ви ціну піднімете. Тобто, отак от треба регулювати, на, на мою е, суб'єктивну думку, цю ціну на мед. Е, тобто працювати з, з покупцями меду, попрацювати е, з тими, хто споживає цю продукцію. Тобто є такі механізми, є такі шанси. І ось е, в чому я бачу е, ну, вихід з нашого теж скрутного положення, яке, я нагадаю, що бджільництво зараз в дуже великій кризі е, через цю ціну. І ось ще раз нагадаю, що ми з вами, от це ми з вами зараз говорили про роздрібну продаж меду. І ми з вами є частиною глобального світового тренду на продаж. От я б зі свого досвіду, повернемося до роздрібної торгівлі, я зі свого досвіду можу продати на своїй торговій точці до десяти тонн меду на рік. Це, знаєте, так, ще не дуже напружуючись, розумієте, десять тонн, уявіть. І я от для себе, для свого пасічного господарства, яке, ну, ще не разу воно, вибачте, може, це я такий невдаха пасічник, от це пасічне господарство ще не разу не виробляло більше десяти тонн на рік. Тобто це пасічне господарство я, я в змозі реалізувати власноруч. Звісно, от я для себе поставив таку планку, якщо коли там буде більше десяти тисяч, вже може я і звернуся до фахівців у вигляді там експортерів і буду вже співпрацювати з ними. Але станом на зараз, ви знаєте, по-перше, перша ціна, перша причина – це ціна. В мене дуже не влаштовувала ціна, ціна продажу. Вона мені завжди не влаштовувала. І ми знаємо, що вона несправедлива завжди кожен рік. Там може було там декілька моментів у моїй кар'єрі, коли ціна вона більш-менш там досягала двох доларів, і, але це, знаєте, воно носило характер як лотереї. Це типу пасічникам давали якусь там замануху, щоб там вони продовжували займатися бджільництвом, годували оцих от суб'єктів підприємницької діяльності. Але це не має сталої такої справедливої ціни. Так ось через цю причину я і перестав займатися реалізацією мед оптом, то, так скажемо, гуртом. Друга причина – це відношення до пасічника. От я не знаю, як ви, я дуже добре відчуваю людей. Люди, ну, їх відношення. І я бачу зверхове таке відношення від експортерів до пасічників. Вони не вважають нас рівними собі, вони вважають нас якоюсь там обслугою, якоюсь там, знаєте, жебраком, який приносить які, от, знаєте, краплі якогось, тобто, щоб реалізувати. Ну, в общем, я не бачу, що експортери відносяться до пасічника на рівних. В чому це проявляється? Це проявляється, по-перше, в спілкуванні. Наприклад, коли е, мед потрібен їм, поки що меду у них немає, вони там е, на те, біля тебе на цилах бігають там, і спілкуються, і там відповідають на телефонні дзвінки, е, дають якусь там інформацію, там, втираються в довіру, там, нібито вони там тобі друзі. Як тільки ти мед здав, все, це дружба, я кажу, закінчується. Телефони зранки, телефон береться там раз через десять дзвінків, все це аргументується, що дуже зайнятий, тобто зразу часу на тебе, зникає на тебе час, і потім, наприклад, там вже йде яка співпраця, яка розмова. Розмова, що треба повернути тару. І, наприклад, тара теж повертається, дуже часто повертається тара пошкоджена.
Теж багато випадків, що тара повертається не твоя. Ну, в общем, таке багато. Тобто ти, пасічник, втрачаєш на тарі. Оце от в чому проявляється неповага. І зараз, знаєте, я вважаю, що взагалі такий, знаєш, черговий рівень неповаги, це і кошти пасічнику не даються вчасно. Тобто кошти там вже за місяць, за два, за півтора, а, а то і може там щось там не вийшло, тобто кидають, розумієте, пасічника. Оце я вважаю, так воно виражається, це відношення експортера. Але ми відійшли від теми. Основна тема, це я ж ще раз кажу, про єднання пасічників, що пасічники повинні скоординувати і спрямувати свої зусилля по, по насиченню нашого фінансового стану, так називаємо, належним капіталом. Тому що все це воно йде в прірву, це кожен рік збиток, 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 і колись воно все це закінчиться. Ми от кажемо, коли там закінчиться дно. А дно закінчиться, розпочнеться, дно розпочнеться, коли у пасічника, у пасічника власні кошти, власні кошти закінчаться, бо ми ж знаємо, що не то, що знаємо, я не знаю, ви знаєте, а я оце бачу, що бджільництво живе за рахунок власних ресурсів пасічника. Тобто зазвичай пасічник займається не тільки бджільництвом, а ще там хтось там ходить на роботу, хтось там займається другою діяльністю. І по великому рахунку, це зараз наше бджільництво схоже на перекладання грошей з одної кишені в другу, тобто там, де ти дійсно заробляєш гроші, у бджільництво, і ти рахуєш, що воно тобі прибильно, тобто у тебе все нормально. А, ну, це все можна назвати просто фінансовою безграмотністю. Я ж кажу, сядьте в один, в один рік, порахуйте, скільки ви вклали в пасіку, скільки капітальних вкладень, скільки цьогорічних вкладень і скільки ви отримали е, доходу. І вам стане все зрозуміло. Ось, друзі, отакі мої думки стосовно цієї, цієї ціни, яка зараз, до речі, буде визначати гуртову ціну, бо я ж кажу, що якщо ми не піднімаємо ціну роздрібну, вона дуже тісно пов'язана з гуртовою, і навряд чи нам слід очікувати підвищення гуртової ціни. Друзі, дякую, що ви дивилися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.